Доброго дня. Друзі, давно не виложував відео, так як не було нічого цікавого. Що знімати? Так, сьогодні, вірніше, вчора зателефонував один підписник. Я його просив кукурудзи, то каже, приїдь набери. Так, ну, чому не поїхати, <laughs> не набрати на шару? Це треба бути, ну, щоб так не обідати себе, ну, нерозумною людиною, щоб не поїхати, не забрати. Я так вважаю. Не знаю, може навіть це відео й не викину, якщо ж більш такого за день нічого цікавого не зніму, то відео не буде. А буде ще, назнімаю щось за день цікаве, то буде відео. Так, щоб мені було цікаво там знімати відео, то ставимо лайки, колокольчики. Ну, а головне, ці пишемо коментарі, а головне підписуємось на канал. Ну, хорошо, далі буде. Так, кукурузка в багажничку у нас. Грошей Іван не хоче. Чого я іфою не приїхав? Чи ж треба було іфою приїхати?
О, да.
Ось такий у дядька Івана автомобіль. Не продається чи продається?
Буде продаватися.
Да. Так, і ще одне. 19 влага. А ну напишіть, буде в мішках стоять кукуруза з влагою 19%. Ну, темно не видно. Та більш нема нічого продавати.
Буде трошки кредиті.
Так, ну мотоцикля я більш не знімаю, бо я коли зняв, так не мій контент.
Ні-ні-ні.
Все, сказав, більше легкових машин і мотоциклів знімати на свій канал не буду.
Да. Соняшник он продувається, бачиш, яке стоять вентилятори.
Да, так, хорошо, все, пізніше включу. Друзі, дивіться, кого я нарешті впіймав. Пропажа, йо-моє. Він дівся. Хвірточку пішов закривати. Чи куди він пішов?
Ага, це я так думав, що я впіймав. Значить, ще не впіймав. Уже десь зник. Нема. Мишков! А, хух. Ще поки єсть. А ну, що він нам буде тут казати? Ой. Підписникам
Привіт! Слава Україні!
героям слава. Єлі я те поймав.
Чого?
Еге, чого?
Тут зв'язку нема.
Зв'язку нема.
Да. Нема зв'язку.
І, друзі, бачите, я його як Михайло, який видатний був. Як Михайло Сергійович, той, котрий Горбачов.
<laughs> Ні, я.
З утра з дому, після роботи додому. Як з тобою, як.
Обов'язково.
Ну, коротше. Так, ну, буде ще щось цікаве, а цікаве буде сьогодні невелике, ну там, як розпродаж.
Ага.
Да, включусь. Так, друзі, ще на продаж є ось такий скат. Скат і камера. Протектор вітер. Розмір його 16,5 70 на 18. Він з камерою. Ну, тріщин, як бачимо, немає. А також ось така підкачка. Так як мені говорили, це Т-40, Т-25, Т-16. Вона нова. І НШ 32, лівий з ремонту. Це переходник. Ну, це на Т-40 переходник, типу під НШ 50. Кому цікаво. Так, це 700. Це 3000 гривень. Ну, а за це ціну пропонуйте. Ну, буде щось цікаве, включусь. Так, ще на продаж є ось така сварка. Совдепія.
В Ютуб не хочеш попасти?
Доброго вечора, ми з України чи як? Не хочу.
Не хоче.
Привіт, Мишаня.
Здорово, тебе.
Здоров, Толя. Спасибо.
Совдеповська 380 вольт. Темно. Ну, витягувати я її не буду. Бо її, мабуть, кілограм 200. Ну, в принципі, вона на колесах. Куди тут все треба розбирати? Ось кришка з неї. Регулювання. Да, передач, переміна. Не видно, що там котушки, що там є.
Ну ти молодець, так і транс у колгоспі включи, да хай смажить.
Так.
Тут сезону включи, да не
Сейчас же ж нема.
Так, друзі, ще є на продаж ось такі колеса. Ну, колеса. Диски. Це як вони пропашні, чи як вони звуться?
Да.
І камери нові тут стоять. Але скати, протектор хороший, але вони, ну, коротше, їх нема, вони потріскані.
Там манжети.
Да, манжети стоять. Кому цікаві вузькі диски та ці та камери, пишем. Так, друзі, є ще на продаж гідробак в зборі. З розпределителем, з трубками, з рычагами. Ціна його $100. Якщо там комусь нужен рычаг, там включення, де він там, до рычаг сам не продається. Так, і як бачимо, там хтось мені писав, що хочу обманути, щось шахрай. Як бачимо, цього нового прицепа в нас немає. О. Миша. <laughs> Да.
Привіт.
Да. МТЗ ДХ жде весни. В принципі, все тут так підробили, будем дороблять. Дверки зварили, будем весною дороблять, красить. Нема зараз за що його робити. Так, на цьому все. Хорошого перегляду. До побачення.